Я відчув в той момент, я просто колосальну кількість проповідей слухав, тематичних проповідей на те, що навіть Таня сказала, Крега Грошела, «Надія в темряві», дуже потужна серія проповідей. Я дуже багато читав. Я щоранку прийняв рішення поклонятись Богу прямо там 20-30 хвилин. Я саме там виливав свій біль, бо як буває, ти віриш, молишся, все, стаєш, все супер, буде все, все переможемо, все буде добре, Бог зцілить. Наступний ранок ти просинаєшся повністю спустошений, як притиснутий плитою, все, діагноз ну, не змінився і так далі. І в один період життя, ну, в той момент, в один ранок, точніше, я сказав собі: Бог, я не знаю фінала, але я не перестану битись. І от ця фраза, яку я прям проговорив практично своїми устами, і вона мені завжди, коли мені казалось, та ну який сенс, що ти все, ну, діагноз продовжують підтверджувати. Вона мене дуже дисциплінувала. Я продовжував це робити, і не один раз мене прямо, коли ти повністю спустошений, і тобі здається, немає сенсу навіть цієї молитви. Я продовжував це робити, навіть не бачачи сенсу, і завжди кожного разу в процесі прославлення я відчував потепління, дотик Духа Святого, і сльози текли з моїх очей. Тому це було надзвичайною підтримкою, і я думаю, що це одна з ключових взагалі. В момент, коли ми перейшли до цього, вже народження, похорон, я думаю, що духовно за рахунок цих кроків я був найближчий з Богом, мабуть, за все моє християнське життя. І саме ця близькість, вона допомогла мені прожити, перенести це все.